Дуже сподобалось вирощувати капусту агресор. Шкідники її не їдять, навіть слимаки особо не атакують. Ну, така капуста, що, я думаю, можна вирощувати, не боясь. Також вирощую савойську. Це також агресор. Це цвітна. Цвітна теж така дуже цікава. Всередині закручено і не видно, чи є там головки, чи немає. Ну, якщо брати оцей куст, то раз розкручене, розкрутилось і вже там головка капусти цвітної. Так що дуже цікаві рослини, цікаво за ними наблюдати і вирощувати.